Тим часом Російська Федерація включила до свого складу Одеську та Миколаївську області на карті, яка висіла на стіні під час виступу Герасимова в суботу. І тут одразу хочеться запитати у вас, чи існують дійсно реальні загрози для цих українських регіонів, тому що, ну, ми знаємо чудово, так, Росія не заперечує того, що вона дуже хотіла би захопити Одесу.
В першу чергу, це в плані інформаційних, так сказати, технологій. Вони намагаються показати, що в них є стратегічна мета захопити ці області. От, як то говорить в тому анекдоті, хто ж їх дасть? Вони пробували це говорити Київ, багато інших міст. Ми зараз освоїли якраз всю стратегію, тактику діяльності агресора. Маємо, відповідно, системні моделі дій і лінії оборони. Тому в даний момент, щоб це наступати, я думаю, дійсно треба ще мільйони якраз нової армії, сили, засоби новітні, які в Росії дуже обмежені, особливо нові, і тим більше б'є народ. А там, відповідно, мобіки, які готуються, як правило, зараз, місяць максимум. Ми вже знищили більше, чим було на початку війни. Тоді було в строю сімсот п'ятдесят тисяч, а зараз ми вивели з ладу один мільйон, ну вже до вісімнадцяти тисяч. От, це всі нові, за виключенням декількох бригад спеціального призначення, які ще старі або доукомплектовані. А всі інші без бойового досвіду, без мотивації, і це вони будуть йти на Миколаїв, Херсон, Одесу, на все дуже складно. Прямо скажу, вони доводять це, ну і нереально. Вони це покажуть на карті, яку розшифрували навіть кругом для огляду. Ви уявляєте, що в якісь секретні карти вони показували по телебаченню. Та нікого не було. Це в плані інформаційних війн. Але недооцінювати загрози не треба. Готуємося до всіх сценаріїв, але перспективи, я бачу, тут немає. Да, по ряду напрямків з урахуванням додаткових ресурсів, які вони зробили, будуть йти тяжкі бої. А я думаю, що в нас є ресурси вистояти, а якщо підтягнемо новітню зброю і боєприпасів в достатній кількості, величезній, це будуть перспективи перемог.
Тим часом стартувала зустріч коаліції охочих у Єлисейському палаці у Франції. Особисто та онлайн у заході візьмуть участь представники тридцяти восьми країн. Також присутній і представник Сполучених Штатів, там пан Віткофф. Ну і планується дзвінок Дональду Трампу. Зеленський та Макрон напередодні обговорювали гарантії безпеки для України, а також посилення санкцій. Ну і, зокрема, повідомлялося у засобах масової інформації, зокрема західних, про те, що партнери завершили підготовку у гарантії, гарантії безпеки для України, і тепер документ очікує на політичне затвердження. Про це розповів Еммануель Макрон. І тут цікаво, про що може йти, про які гарантії безпеки може йти мова, тому що ми пам'ятаємо, раніше низка країн, зокрема лідери країн європейських, заявляли про те, що от вони, зокрема, не хочуть відправляти свої війська до України, аби забезпечити безпеку на е, лінії розмежування, от на кордонах і так далі. Про це говорила Німеччина, також заявляла про це Британія і Польща. То як надалі можуть виглядати ці гарантії безпеки і що можуть нам нині запропонувати наші західні партнери?
Нам треба формулювати нашу модель реально, тому що всякі е, ну, плани, там, ініціативи, навіть Макрона, що вони там направлять війська, готові на, навіть на поле бою, якось там вказували. Ніхто нічого не готов, прямо скажу. От, і ніякі війська не будуть знаходитися ні при фронтовій, тим більше фронтовій зоні. То виходить з цієї концепції. Якщо вони будуть знаходитися в далеких регіонах України, західних, нема сенсу там знаходитися. Ті, хто проводить додаткове навчання, освоєння техніки, це може бути. Якісь логістичні е, операції також. Може системи П П О. Отут можуть бути як на території Східної Європи, так і наші, і в комплексі наносити удари по всім системам. В першу чергу ракети, які будуть летіти, дрони. Оце може бути реальна система. Це системи П П О, закрите небо, це репи, це системи е, радіолокації, ракети, які будуть проводити удари по балістиці і крилатим ракетам, тобто лінійка П П О різних типів, як електронний щит, лазерний щит, а тим більше ударний ракетний щит, це може бути. І на це треба акцентувати увагу. Але основний щит і основна гарантія, те, що треба ставити питання, це терміново надача, як ми сказали, зброї різних класів, але саме четвертого, п'ятого, шостого покоління в великих кількостях, і це буде основна гарантія безпеки від союзників, це поставка С Ш А, Британія і Європа, наше спільне виробництво, закупка на зовнішніх ринках, що не достає, особливо боєприпасів. І основна домінантна позиція – це була вісімдесят відсотків. Ми забезпечимо безпеку, і Росія не зможе нічого зробити. Але безпеку, тут мотивація і для нас, і для Європи, і стратегічно навіть для С Ш А і демократичного світу. Треба поєднати інтереси. І що ми стоїмо на межі, на передньому краї боротьби. І від нас буде залежить і наша безпека, і наші перспективи, і європейські. Маючи переваги на фронті за рахунок поставок, а тоді, відповідно, забезпечення новітньої зброї всіх видів військ на східному фланзі. Ніхто, я прямо скажу, не посміє нападати і ударяти. Тому що зворотня отримає в десятки разів сильніше, ефективніше і тому подібне. І ці ресурси оновляти системно. Оце треба формувати цю позицію. Забезпечення військ, системно боєприпаси, підготовка військ, логістика, відповідно системи спільне П П О, радіолокації, космічної розвідки, оперативні питання, це координація розвід співтовариства країн, а тоді це забезпечення фінансами, економічною підтримкою, відповідно, програмами якраз формування різних інноваційних моделей в системі оборони, економіки, управління, це штучний інтелект, відповідно, і всі моделі, виходячи з цього, для зброї, для системи управління, для формування єдиної моделі захисту теж П П О або країн Європи і України. Оце правильний підхід. Якщо ми будемо розмовляти про те, що будемо ми там виділяти чи не будемо, будуть вояки чи не будуть, це прямо скажу надовго і без толку. По-перше, нічого не буде. Навчання, да, домовляємося. При, привоз сюди техніки озброєння, нехай привозять воєнні їхні.
Ну, а тим часом, поки там наші західні партнери вирішують щодо гарантій безпеки, які вони мають бути і, і чи будуть взагалі, тут е, президент Зеленський розповів про те, що Російська Федерація затвердила основний сценарій – це масовані обстріли України кілька разів на тиждень. Ну і дійсно ми зараз можемо спостерігати, що обстріли посилилися і вони, очевидно, всі сфокусовані на нашу критичну інфраструктуру, і це не заперечує навіть сам терорист Путін. Він говорить про те, що Москва довго терпіла і не відповідала на українські атаки на енергетичну інфраструктуру. Тепер ми стали серйозно відповідати. Ось такі цинічні заяви. Ну, нічого іншого і не варто очікувати від убивці. Чи можна сказати про те, що дійсно найближчим часом потрібно пильно слідкувати, оскільки ми бачимо, що дуже багато ракет, шахедів, усе буквально летить на територію України, аби нищити мирні міста, аби нищити нашу інфраструктуру і вбивати наших людей?
Дійсно, ворог, не маючи інших аргументів, і буде посилювати удари по мирному населенню, по об'єктам енергетики, комунікаційні моменти, об'єкти транспорту, життєдіяльності мирних людей, зокрема. Оце сьогодні позиція терориста, тому що, як ми ще раз говоримо, аргументів в нього немає. Тільки добивати, тільки тероризувати. Це тероризм світового масштабу. На жаль, С Ш А і інші країни, маючи законодавство про боротьбу з тероризмом, вони проти Аль-Каїди, от, Ісламської держави, от, вони всі ресурси націлені. І в них є самі е, ефективні засоби протидії, розслідування, самі тяжкі злочини. А якщо це здійснює терорист Путін, нищить прямо е, сотні тисячі, а й десятки тисяч людей, це нічого не значить. На жаль, подвійні стандарти. Тому треба готуватися і готувати країни, в першу чергу, наших партнерів, але впливати на інші країни, щоб припинити, це перший засіб тиску, що він припинив, припинити обстріли мирного населення, в тому числі об'єктів інфраструктури, енергетичних об'єктів Російської Федерації. Ми взамін тоді можемо взяти зобов'язання не бити по їх. Це перша складова. І припинити терор. Тому що сама висока цінність і по Конституції, і по природі Це все-таки життя людини. Навіть не трансформатори, а життя людей, яке нищиться. Тому на цю форму треба вийти. Жаль, що наші керівники, я бачу, не до кінця усвідомили, що треба задіяти всі сили. Не тільки Трампа і переконати кожен день європейців, а й китайців, бразильців, всіх інших, що вони вторили припинити вбивство, припинити обстріли. Це повинно бути номер один завдання, а все інше потім. А тоді переговори, переговорні групи і тому подібне. А прийняв концепцію Путіна, що я тільки буду вже погоджуватися, коли буде загальний мир, погодиться на мої умови. Ну абсурд. І Трамп, і всі інші погоджуються. Оце лінія, яка невірна, принципова, помилкова, скажу, з нашого боку, що настоїмо, щоб всі, уявляєте, щоб десь піднялося двісті п'ятдесят країн і сказали, ні, давай стоять. А тим більше лідери, такі, як ми говоримо, США, Європа, Китай, Індія і інші. Путіна вибору не було. Тоді так було б. І ми домовлялися, як це припинити швидко, як контролювати при допомозі міжнародних ресурсів. Тому друга складова – це вихід на мирний процес, і на цей період ніяких обстрілів не повинно бути. А тоді упередження різних засобів контролю. Третя складова, якщо говорить, це не виходить, воєнна складова, розуміло, ми розвідаємо всі ресурси тих аеродромів, наприклад, Свейка, Мічуринськ, Енгельс там і все інше, наносимо системні удари нашими балістичними дронами до двох тисяч кілометрів, ракетами по цим аеродромам кожен день і зранку до ночі, і до ранку. Піднятися ні один бомбардувальник з як любими ракетами Х сто один, Іскандерами не зможе взагалі. Або знищене буде, або при таких ударах ніхто не, не літає. Я прямо скажу, як упереджувати. Наносити системно удари кожен день і безперервно. По стратегічним літакам, ми ж говоримо, півтора мільйона у нас є. Давайте згенеруємо десь до мільйона отаких. А це буде якраз на всі об'єкти по сотні штук в день. І літати нічого не буде по нам. Ні по яким об'єктам інфраструктури, енергетичним об'єктам. Точно так же по тактичним аеродромам, які б'ють по всій прифронтовій зоні і по нашим воякам, кабами. Точно так же по пусковим установкам шахедів. Ми їх знаємо, біля вісімнадцяти точок, треба їх накривати безперервно, нічого не літає. Точно так же по логістиці, де вони складуються, де вони виробляються, відповідно, і де комплектуючі в е, заводи, які критичні для них. Електронні, наприклад, ті, які готують головки до ракет, е, комплектуючі двигуни до шахедів. Наприклад, знаємо, що в Татарстані, то Татарстан повинен горіти кожен день. А то ми два-три рази вдарили, там чотири, і от щось пошкодило, а вони далі продовжують. І говорять, вже ми виробляємо там в день по п'ятсот штук і більше, запускають практично шістсот-сімсот цих ударних груп. Тобто по всім лінійкам їх нищити і кожен день. А це потрібно, як ми вже заявляємо, виробництво і дронів, бо на порядок більше, а їх там вже сьогодні є і ракет, не тільки, так сказати, ті, які сьогодні виробляємо. У нас є можливість і ка бе «Лучик», і Південна, і інші, інші виробники, які загальновідомі, тут не розшифровано нічого, виробляти їх сотнями і тисячами. А такі ракети, особливо ка бе «Південна», достають на п'ятнадцять тисяч кілометрів. Люба точка виробництва, комплектації, зберігання пробивається. Тим більше на таких ракетах, які літають в космос і які можуть нести тонами зарядів. Оце те, що може знецінити їхні удари, і ніяких е, перспективних на зиму не буде. А це величезна складна робота. А тоді системи Пе Пе О, це Patriot, Айриси, сам ті, які збивають балістику, і включаючи кинджали, іскандери. Це, зрозуміло, інші системи, які збивають крилати, ці збивають же інші крилаті ракети. Е, ціла лінійка різних зенітно-ракетних систем, які збивають і ракети, і дрони, і літаки. Це ще одна система. РЕПи і радіоелектронні системи шостого покоління, які можуть поставити електронне небо, і вони не тільки не полетять, їх можна переорієнтувати на іншу територію, війшовши в їх інтелект, їх системи керування. І, зрозуміло, інші технічні засоби вже безпосередньо в конкретних місцях. Оце та модель, коротко, як задіяти, щоб протидіяти, якщо не в стратегічному рівні, нам і жодному змусити їх припинити вогонь. Тоді всі сили, засоби, а під це треба стягувати ресурси, формувати єдину систему управління, Пе Пе О і упередження на далеких площадках саме краще на місці їх дислокації і підготовки до взльотів. Вони не готові, там згенеровані, не знаходяться в бойових порядках, нема системи великого захисту, тільки окремі там стоять їх е, системи Пе Пе О, але ми їх нейтралізуємо ударами, а наносимо удари іншими системами. От саме важливіше, це до дев'яноста відсотків більший ефект, чим ловити їх в небі або над Києвом. А вони розлітаються і, відповідно, летять в квартири наші і створюють величезні проблеми, і жертви, і втрати величезні, от, і величезне психологічне навантаження людям.
Що ж, ми будемо надалі слідкувати за діями наших західних партнерів, а також нашої влади. Спостерігаємо і за країною-агресоркою Росією, і за тим, що вона буде діяти як надалі. Ну і, звісно, віримо у наші найкращі Збройні Сили України, тому що нині це для нас найкраща гарантія безпеки. Ми точно це знаємо. Вам, пане Миколо, я кажу дякую за те, що сьогодні допомогли проаналізувати усе, що відбувається в Україні та світі. Я нагадаю, що сьогодні нашим гостем був Микола Маломуж, генерал армії та екс-керівник служби зовнішньої розвідки. Усім, хто нас дивиться, я кажу дякую за перегляди, а також закликаю вас поставити вподобайки, ну і, звісно, написати свої думки стосовно обговорюваних тем. Також не забувайте і підписатися на YouTube канал «Перший цифровий». Тож, побачимося.